У самому серці Полтави є місце, про яке знають тільки одиниці. Воно ховається між сучасністю і тишею, між природою і минулим. І сьогодні ми завітали саме туди. Цей затишний природний куточок розташований на території маєтку Григорія Мясоєдова. Сучасний світ ніби не встиг доторкнутися до цього місця. Тут, в центральній частині Полтави, панує природа, що зберігає справжні красоти. Територія маєтку є ідеальним місцем для фотосесій, зустрічей або романтичних прогулянок, але найцікавіше ще попереду. Прямо тут знаходиться унікальна наукова установа Полтавська гравіметрична обсерваторія. Будинок, у якому вона розміщується, належав всесвітньо відомому художнику Григорію Мясоєдову. Він був побудований майже 100 років тому, а сам художник похований зовсім поруч. Історія Полтавської обсерваторії розпочалася в 1926 році завдяки геофізику і астроному Олександру Орлову. Вона займається вивченням земної кори, обертанням Землі, прогнозуванням землетрусів та сили тяжіння. А ще тут вивчають джерела космічного радіовипромінювання і регулярно проводяться GPS-спостереження. Іноді для відвідувачів влаштовують екскурсії, де на власні очі можна побачити кратери на місяці чи навіть кільця Сатурна. Полтавська гравіметрична обсерваторія – це поєднання науки, історії та природи. Тому, якщо хочете втекти на мить від цих залізних джунглів, завітайте саме сюди. А ми продовжимо досліджувати зелені куточки нашого міста, а ви не забувайте тим часом підписуватися та ставити лайк.